Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Близький друг російського диктатора Путіна, президент ФІФА Джанні Інфантіно ніяк не може припинити співпрацю з терористичною країною. Федерація переправила 4,5 мільйонів доларів Російському футбольному союзу, начебто на розвиток футболу. Виплати надходять за програмою FIFA Forward, метою якої є популяризація та розвиток гри мільйонів по всьому світу. Більше того, протягом наступних 3 років Міжнародна асоціація футболу ще має виплатити терористам 9,5 мільйонів. Знаючи залежність місцевого спорту від влади, можна допустити, що ці кошти від ФІФА будуть спрямовані на війну проти України та вчинення геноциду у чужій державі. Окрім цього, організація не виключає Росію зі свого складу, робить російську мову своєю офіційною та мінімізує підтримку українському футболу. Агентство внутрішньої безпеки Польщі повідомило про арешт російського хокеїста, який став 14-тим за переліком зі шпигунської мережі, розгорнутої Україні, яка вела розвідувальну діяльність, готувала акти саботажу на запит російської розвідки. Також підозрювані готували диверсійні дії з метою паралізувати постачання техніки, зброї та допомоги Україні, слідкували за залізничними перевезеннями, поширювали проросійську пропаганду, спрямовану проти Польщі, її влади та НАТО. З'явилася інформація, що затриманим може бути хокеїст Максим Сергієв, який виступає за клуб «Юкс Заглембе Соровіце». У Польщі він перебуває з жовтня 2021 року і стежив за об'єктами критичної інфраструктури у кількох воєводствах та передавав відповідну інформацію своїм кураторам за винагороду. Йому загрожує 10 років ув'язнення. Донецький «Шахтар» 6 серпня в Лондоні зіграє благодійний матч з футболу на підтримку України з тамтешнім Тоттенхемом. На його клубному стадіоні гірники планують направити зароблені від проведення поєдинку кошти на допомогу Збройним силам України, а також гуманітарну підтримку українців, які постраждали від війни з Росією. Нагадаємо, що днем раніше, 5-го, в столиці Великої Британії відбудеться ще одна благодійна гра на користь України, у якій зійдуться команди зірок під керівництвом Андрія Шевченка та Олександра Зінченка. Після 8 днів європейських ігор, які тривають у польському місті Кракові, Україна у медальному заліку опустилася на третє місце. На її рахунку 36 нагород, 19 золотих, 10 срібних і 7 бронзових. Очолює перегони Італія, далі крокує Іспанія. Чинна переможниця європейських ігор зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих з Дніпра стала бронзовим призером змагань на етапі Діамантової ліги у швейцарському місті Лозанні. Таким чином вона перервала власну переможну серію, яка складалася з 14 турнірів поспіль. Востаннє Ярослава програвала у сезоні У серпні 2022-го. Тоді на етапі Діамантової ліги у Польщі вона поступилася представниці Узбекистану Сафіні Садулаєвій. У поточному сезоні Ярослава завоювала 11 золотих нагород і лише одного разу була другою у кваліфікації Євро 2023 в приміщенні, де врешті здобула золото у фіналі, а перемогу в Лозанні святкувала австралійка Нікола Олісгарес Макдермот з кращим результатом сезону у світі 2 метри 2 сантиметри, який на 1 сантиметр перевищує попереднє досягнення Ярослави. У неділю 2 липня у Румунії на стадіоні Клуж-Арена молодіжна збірна України з футболу о 22-й годині розпочне чвертьфінальний матч чемпіонату Європи 2023 проти однолітків з Франції. До поєдинку наші хлопці підходять у чудовому настрої та готові ще раз здивувати футбольний континент після вдалих виступів проти ровесників з Хорватії, Румунії та Іспанії. На тренуваннях, окрім звичайної підготовки до зустрічі, гравці Михайло Мудрик та Максим Таловєров продемонстрували, що українські футболісти вміють не тільки бути фізично сильними та показувати бійцівські якості, але й не поступаються нікому у технічному потенціалі. Дай Бог, щоб вони його задіяли і у прийдешньому матчі з французами. До речі, лікарі лондонського Челсі побували у розташуванні команди Руслана Ротаня, обстежили Мудрика і дійшли висновку, що його здоров'ю нічого не загрожує. Це означає, що Михайло може вийти на поле у зустріч проти збірної Франції. Далі про справи колишніх футболістів Дніпра. Голкіпер збірної України Андрій Лунін залишиться у мадридському Реалі до закінчення терміну його контракту, тобто до літа 2024 року. Це рішення самого гравця, і воно остаточне. Зазначимо, що головний тренер Реалу Карло Анчелотті незадоволений рівнем Луніна і хотів би бачити іншого гравця у ролі другого воротаря вершкових. Клуб англійської прем'єр-ліги Брентфорд оголосив про підписання нового контракту терміном на 5 років з 19-річним півзахисником Єгором Ярмолюком. Туди він прийшов за 1,5 мільйона євро минулого літа. Сезон 2022-2023 років Єгор провів у дублі, однак нещодавно було оголошено про його переведення до основного складу. Натомість Євген Коноплянка бажає залишитися у чемпіонаті Польщі. Наприкінці минулого сезону він покинув тамтешню Краковію, а його агенти шукають варіанти з місцевими клубами. Наразі інтерес до нього виявляє новачок екстракляси Пуща Неполомиці. Раніше була інформація, що Євген може опинитися у чемпіонатах Малайзії, Сполучених Штатів Америки, Об'єднаних Арабських Еміратів або в одній з європейських ліг. Баскетбольний клуб Слобожанського «Прометея» веде роботу над підписанням контракту з 28-річним форвардом Міндаугасом Сушинскасом. Два останні сезони він провів у німецькому клубі «Хемніце». У минулому литовець взяв участь у 52 матчах, набирав 10,2 очка, виконував 3,8 підбирання і 2,1 передачі за гру, реалізуючи 37% триочкових кидків. У сезоні 2020-2021 років Сушинскас виступав за литовський Пренас.
Прянесе, де головним тренером був Мантас Шернюс, нинішній помічник керманича Прометея Ронена Гінзбурга. Тим часом клуб в офіційному листі повідомив про рішення подати заявку на участь у вищій лізі чемпіонату України. У ньому йдеться також і про те, що він не полишає надії, що ближче до початку сезону 2023-2024 років виконком Федерації баскетболу України повторно розгляне можливість участі Прометея у Суперлізі. Минулий сезон в елітному вітчизняному дивізіоні він пропускав через конфлікт з Федерацією баскетболу України, виконком якої вимагав сплати 4,5 мільйонів гривень внеску через участь команди у турнірі, який проводився не під егідою ФІБА. До речі, подібний пункт у правилах залишився і на наступний сезон. Решта клубів для участі у Суперлізі мають сплатити внесок у розмірі 40 тисяч гривень. У вищій лізі сума складає 20 тисяч гривень. І на закінчення: Ірина Караган з Дніпра зійшла на найвищу вершину Північної Америки Деналі 6190 метрів, де підняла прапор України. Нагадаємо, що у 2021 році вона здійснила сходження на свій перший восьмитисячник, найвищу вершину світу гору Еверест. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.